Наймолодший сміливець, що рятує світ від зла. У Франківському театрі ляльок покажуть прем`єрну виставу «Хлопчик-з-Мізинчик» за одноіменною п'єсою Тетяни Сільченко та Миколи Рибалки. Ця постановка – дипломна робота Олександра Сизонова, випускника Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Близько десятка ролей, які є в постановці, актор втілював самостійно, адже початково це була моновистава, та згодом до неї долучили ще одну акторку.
В виставі близько 10 ролей. Кожен з цих персонажів має свою голосову забарвленість, щоб можна було якось відрізняти на сцені, тому що коли, наприклад, в мене є сцена Вовчика, і в цій сцені я працюю сам в живому плані, разом в масці, і спілкуюся за Вовчика з хлопчиком з мізинчиком і навпаки водночас. І для того, щоб можна було розрізняти, хто що говорить, то для цього і придумані різні голоси.
Частину ролей у виставі виконує акторка театру ляльок Ольга Гнатюк. За багато років роботи в театрі, зізнається артистка, їй вперше випала нагода задіювати у грі на сцені маски. Цікавим стало й те, що у п'єсі вона перевтілюється у п'ятьох персонажів.
Саме щоб працювати у виставі з такою системою ляльок, мені не доводилося, і для мене це було нове. Плюс те, що ми двоє працюємо в цій виставі, так само це ж була якби моновистава, і мене ввели в цю виставу, мені було все цікаво, цікавий матеріал сам по собі дуже, і не знаю, плюс ще теж там і вертепні ляльки такі були, і плюс ще сама фактура ляльки, вона дерев'яна, і це теж дуже цікаво було з цим, ну, як на мене, було з цим дуже цікаво працювати.
Тема, що висвітлюється у постановці «Хлопчик-з-Мізинчик», дуже важлива для малечі, каже режисер-постановник Леонід Попов, особливо у контексті сучасних подій. Адже немає значення, якого розміру людина важить, розмір її вчинків та сміливість. Саме це допоможе протистояти ворогам та захистити своє.
Це так сьогодні, можна сказати, актуально, коли ми відчуваємо ту біль, яка сьогодні відбувається, коли йде війна з таким клятим ворогом. Розумієте, треба у дітей виховувати оте почуття відповідальності і патріотизму з приводу, що не треба боятися. І якщо ви маленькі, то це не значить, що ви не подолаєте ворога. Треба вивчати їх, бути сміливими. От про це і наша казка.
Прем'єру «Хлопчик-з-Мізинчик» глядачі зможуть переглянути 26 та 27 жовтня. Віталія Когуч, Іван Пілецький, телеканал 402.